Найцікавіше про акули. Зараз на Землі є понад п'ятсот видів акул. Вони відрізняються розмірами і багатьма іншими характеристиками. Довжина найменшої акули, ліхтарна акула Пері, всього вісімнадцять сантиметрів. Найбільшим представником виду є китова акула. Її розмір сягає двадцяти метрів. Найближчим родичем акули є скат. Більшість різновидів акул живуть у сольоній морській воді. Однак ряд істот можуть вижити в прісній водоймі, наприклад, бичача акула. Основна маса акул – це хижаки. Однак існує три різновиди, які їдять виключно планктон, дрібних риб, кальмарів. До цих видів належать великорота, гігантська та китова акули. Зазвичай акули пливуть зі швидкістю п'ять-вісім кілометрів на годину, але під час полювання значно прискорюються. Акула мако є найшвидшою акулою у світі. Швидкість її п'ятдесят кілометрів на годину. У акули немає жодної кістки в тілі, окрім зубів, а скелет складається з хрящів. Зуби акул регулярно змінюються в міру випадання або зношування за принципом конвеєра. Їх заміна постійно підростає з внутрішньої сторони. Залежно від раціону і способу життя, зуби й щелепи дуже різняться в різних видів акул. Донні акули, здобич яких зазвичай захищена твердою оболонкою, мають плоскі зуби для її дробіння. Акули, що полюють на швидку здобич, властиві дуже гострі зуби, пристосовані для легкого різання та розривання жертви. Акули, що харчуються планктоном, мають дуже дрібні зуби. Розмір зубів китової та гігантської акули, найбільших риб у світі, складає кілька міліметрів. Більшість видів акул, якщо й сплять, то дуже мало. У собачих акул і катранів, наприклад, за роботу плавальних м'язів відповідає спинний мозок, тому, можливо, вони пересуваються уві сні, подібно до лунатиків. Не виключно також, що деякі акули вміють спати наполовину, як дельфіни, у яких півкулі головного мозку відпочивають по черзі. Така акула здатна спати й керувати плавцями та хвостом. Вона рухається і, відповідно, дихає. Акули не сплять, так як ми собі уявляємо, звичайним сном. Тож можна сказати, що акули мають більш пасивний і активний стан, ніж просто сон і активність.
Для зниження опору під час переміщення у воді організм акули виділяє жирний секрет, який покриває всю шкіру. Це дозволяє акулі швидше переміщатися.